Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам свою роботу з каменем, який називається султаніт. Я вам колись показувала огляд цих намистин, які я купила в звичайному магазині, в офлайні, вживу, так сказати, да? Живі продажі. Ось. І сьогодні я спробувала зробити з них прикраси. Що в мене вийшло? У мене вийшли браслети і сережки. Я зробила, давайте по черзі покажу, і в золоті, і в сріблі. Ось такий вийшов у мене браслетик. Я вам вставлю сюди відео, як я знімала ці прикраси при різному освітленні. Ось. Тобто цей камінь змінює свій колір від рожевого до такого жовтувато-коричневатого. Подивитись. Значить, в золоті у мене ось таким чином вийшло, в золотому кольорі, вибачаюсь, тому що деякі люди дуже <laughs> сприймають це за чисту монету, коли чують золото, вважають, що це золото. Це золоте покриття, так? Але це не золото. Далі вставила ось таку намистиночку. І тут вставила такий замочок. Ви всі знаєте цей замочок майстрині. Крімп я нічим не закривала, просто крімп. Цей конкретний браслет в золотому кольорі я, напевно, переберу, тому що тут у мене крімп закрився, бачите, як закрився? Негарно. Якось його перекосило, і він негарно закрився. Тобто, ну, буде те саме, тільки <laughs> з акуратним крімпом. Просто вже хотіла вже показати вам пошвидше, вже потім дороблю. Так, і в срібному кольорі ось так виглядає цей браслет. Абсолютно така сама модель, хіба що колір інший, колір фурнітури. Ну, подивіться, зовсім по-іншому виглядає, да? Тут ніби як такі теплі відтінки кольори, так? А тут такі вже холодні. Ну, і так, і так <laughs> можна, кому що більше подобається. Так, по сережкам, дивіться, зробила я в золотому кольорі, зробила дві пари, а в срібному одну. В срібному кольорі я зробила ось таку. Вони з одного боку лаконічні, а з іншого боку тут така Цікавенька ось ця швенза з квіточкою. Тобто, ну, вона сама по собі яскрава, і тут, ну, щось іще сюди ліпити, мені здається, зайве. Саме з такими швензами я вже зрозуміла, що вони не люблять нагромадження якогось тут всяких різних підвісочок або різних набірних намистин, або чогось таке. Класичне, простеньке. Значить, такі, ну і в золотому кольорі такого самого плану. Бачите, наскільки по-різному <laughs> виглядає. Ось. І другі сережки у мене вийшли ось такі. Зараз, секундочку. Теж лаконічні, тільки тут я вже взула намистиночки в шапочки. Вдягла, вірніше. Ось такі от вийшли у мене сьогодні комплекти. Покажу вам зараз, як виглядає цей браслет при денному світлі, але вже такий вечір, сонечко вже, в принципі, трошки заховалось. Ну так, деякі промінчики скрізь будинки ще прозирають. То ось таким рожевим відтінком світиться цей браслет. Дивіться, як він сяє, давайте ближче покажу вам. Ось так виглядає, в кімнату я зайшла. Бачите, денне освітлення, але не таке яскраве, як на вулиці, і без всяких ламп, люстр. Ось такий рожевий колір. І от подивіться зараз під лампою холодного світла. Бачите, такий як жовтуватий, сіруватий, ну, більше жовтуватий. Ну, трошки схожий на димчастий кварц навіть за кольором. Але навіть щось із зеленкуватого є. Хоча на камері насправді зеленкуватого не видно, але в реальності видно. Ну, спробую зараз поміняти світло. Так, давайте я зараз буду натискати на кнопку і буду змінювати світло, а ви будете дивитись, чи є якась <laughs> різниця. Бачите, трошки змінився колір. Ще трошки змінився. І це вже ми повернулися до попереднього. Ну, тобто, нема в мене такої великої кількості різних ламп з різним типом освітлення, щоб вам продемонструвати цей матеріал. Ну, але від рожевого до ось такого жовтуватого, сіруватого, <laughs> зеленкуватого щось трошки є.
Ось так виглядає на руці браслетик, бачите? Дуже мені подобається, як виблискує цей камінець. Так, у мене, я зрозуміла, треба, напевно, це прибрати, щоб вам було гарно видно. Дуже красива тут огранка і дуже красиво все це блищить. Бачите, як переливаються ці намистиночки? А коли попадають якісь промінчики сонця, то взагалі дуже складно зняти, звичайно, з різним освітленням, з різними кольорами, але дуже гарне каміння, мені подобається. Так, ну це я вам показала в кольорі під срібло, ну і в кольорі під золото, в принципі, розмір такий самий. Ці браслети підійдуть на 17 розмір руки. Дивіться, як грає світло на гранях цих намистиночок. Ну, власне, ви зрозуміли. <laughs> Ви зрозуміли. Сподіваюсь, вам сподобалась моя сьогоднішня робота. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. На все добре. Бувайте!